Огляд матчу Ліги націй Чехія-Україна. Сергій Ребров анонсував все ж таки прощання з національною збірною. Щоправда, є один нюанс. Кого знайшов винним в другій поразці поспіль головний тренер синьо-жовтих. Мирон Маркевич вказав на персональні помилки Реброва у стартовому складі збірної. Михайло Мудрик отримав приголомшливу звістку від керівництва Челсі щодо його майбутнього. А також погані новини з розташування Роми для Артема Довбика та огляд останніх загадкових трансферів літа дві тисячі двадцять четвертого. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Мирон Маркевич вказав на персональні помилки Сергія Реброва у грі з Албанією. Було очевидно, що суперник буде діяти від оборони, тому напрошувалась поява з перших хвилин Андрія Ярмоленка. Він добре вміє загострити ситуацію на своєму фланзі. Також я очікував побачити Олександра Зінченка, який може зробити точний останній пас або влучно пробити здалеку. А мабуть, доречна також була б і поява Тараса Степаненка. Адже, на жаль, поєдинок з албанцями показав, що крім нього в нас ніхто не вміє відбирати м'яч. Опорник Володимир Бражко з цими функціями не впорався. Зрештою, слабо зіграли інші півзахисники, підсумував інтерв'ю Маркевич, який, до слова, знаходиться все ще без роботи після того, як влітку залишив Карпати. І не знаю, бачив Ребров це інтерв'ю чи ні, але проти Чехії наставник випустив всіх трьох. Також, окрім Ярмоленка, Зінченка та Степаненка, вийшли Ванат, Мудрик та Тимчик, але результат набагато краще не став. До речі, статистика від нашої збірної майже ідентична тій, що й була з албанцями. І там, і там п'ятдесят дев'ять відсотків контролю м'ячем, шістнадцять ударів з Албанією та дев'ятнадцять з чехами. Але знову ж таки, для того, щоб попасти раз в площину, треба було здійснити аж чотири спроби. Ну і звичайно, куди ж без традиційних помилок у захисті. Таке відчуття, що через монотонне володіння м'ячем у наших захисників втрачається концентрація та пильність за суперником. Тепер Україна посідає останнє місце в своїй групі. Ну а лідерами є грузини, котрі здобули другу перемогу поспіль, обігравши мінімально албанців. З ними нам грати рівно через місяць. Після гри Сергій Ребров назвав причину такого результату і навіть заговорив про власну відставку.
Ну, ми усі засмучені результатом. На жаль, сьогодні ми програли гру, дуже важливу гру для нас, але я вдячний гравцям, вони намагалися е, врятувати цю гру. Вони зараз мене давали запитання, чому ми почали грати з другого тайму, але я вважаю, що в першому, в першому таймі Чехія була дуже агресивною, було дуже важко створювати, але В цьому матчі все вирішили помилки, які ми зробили в обороні. Тому, на жаль, коли ми, навіть коли ми забиваємо два голи, і я вважаю, що другий тайм був дуже інтенсивний, дуже цікавий, ми могли забивати більше. Але, на жаль, ті помилки, які були в першому таймі, в першому матчі з Албанією, сьогодні, на жаль, ми програли гру завдяки своїм помилкам. Я не казав, що ми не грали агресивно. Я казав, що так, Чехія грала вдома, грала дуже агресивно, але і ми намагались відбирати м'яч після е, пропущеного голу. Ми дуже багато пресингували, ми зрівняли рахунок завдяки пресінгу, завдяки відбору м'яча. Я не можу сказати, що ми не були агресивні. І в другому таймі ми намагались все робити. Я ще раз скажу, я вдячний гравцям, вони зробили все. Якщо порахувати, скільки ми в цьому, в цій зустрічі зробили моментів, це, я думаю, що вистачить на декілька ігор.
Доброго вечора, Сергій Станіславович. У мене питання просте. Чи не йдете ви у відставку? Дякую.
No, tady je jednoduchý.
Ні, ні, не йду. Поки що не йду. Почекайте трішки. Бачите різні запитання. Одні кажуть, вам сьогодні не пощастило, а інші кажуть, подавайте в відставку. Я вважаю, що дуже багато роботи, і це важливо зараз. Так, в нас зараз нуль очков, але яка ціль і мета збірної України зараз? Потрапити на чемпіонат світу. Ми можемо потрапити завдяки кваліфікації матчам і завдяки матчам Ліги націй. Я вважаю, Ліги, матчі Ліги націй дуже важливі для нас, і я вдячний гравцям. Вони сьогодні дійсно віддали все для перемоги, але роботи багато навіть про те, що я працюю майже рік. За цей рік я з гравцями зустрічався, якщо не брати чемпіонат Європи, я зустрічався максимум три тижні. Тому це дуже важко, і я впевнений, є над чим працювати, і будемо виправляти наші помилки.
В Челсі ухвалили невтішне рішення для Михайла Мудрика, оскільки українець не зміг себе проявити при жодному з тренерів синіх, в керівництві хочуть надати йому новий імпульс, віддавши в оренду. Про це написав британський журналіст Саймон Філіпс. Насправді це рішення в Лондоні обговорювалося вже давно, але ще рік тому у Михайла зірвалися оренди в Баварію та Байер, де наразі міг би продовжити кар'єру українець, не повідомляється. Скоріш за все, його все ж таки спробують або залишити в А П Л для того, щоб повернути назад, або віддати з правом на викуп до якогось топ-клубу, у котрого є гроші і проблеми на цій позиції.
На превеликий жаль, травма Артема Довбика виявилася більш серйозною, ніж очікувалось. В Італії пишуть, що форвард може не встигнути відновити кондиції до матчу проти Дженоа, який відбудеться вже через чотири дні. А це міг би бути просто чудовий шанс для того, щоб розмочити голи в Італії. Адже грифони мають проблеми із захистом на старті чемпіонату, і шансів би у українця було б достатньо. Тому хочеться побажати Артему здоров'я, і щоб він все ж таки зміг оклигати до цього матчу хоча б на морально-вольових. Виділю декілька цікавих останніх трансферів в Європі. Мемфіс Депай досить неочікувано опинився аж в Бразилії, де в тридцять років буде грати за Корінтіанс. Клуб, який хоч і має славетну історію, але наразі після двадцяти семи турів йде аж на сімнадцятому місці в таблиці. Також не менший дивний вибір зробив і інша зірка збірної Голландії Стевен Бергвейн, який взагалі в двадцять шість років обрав Саудівську Аравію. В збірній навіть вже пішли конфлікти через те, що головний тренер Рональд Куман сказав, що з таких чемпіонатів в збірну він викликати нікого не буде. А це, між іншим, два ключових виконавці для помаранчевих. До несподіваних трансферів можу віднести і оренду Філіпа Костіча Фенербахче, який точно може гарно підсилити команду Мауріньо, якому все одно не було б місця на полі Ювентусу. Хоча й в минулому сезоні у серба тридцять три гри і чотири голи. Але, як ми бачимо, у Мотти повний кадровий карт-бланш і тренер не соромиться приймати непопулярні рішення. Під минулим відео майже всі сказали правильно, що саме Андрій Ярмоленко є кращим асистентом в історії нашої збірної. У нападника «Динамо Київ» аж двадцять шість гольові передачі, що на голову більше того, що мають найближчі конкуренти. Ну а тепер запитання таке: під керівництвом якого тренера наша збірна здобула найбільше перемог в своїй історії? Фоменко, Шевченко, Блохін чи Сабо? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.